Вітаю, любі друзі! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Як ви вже розумієте, сьогодні будемо говорити з вами про мої реанімашки. Спочатку роздивимося ті, що більш-менш, потім те, що не дуже. Ось така реанімашка з коріннями. Уже відійшли, вона в відкритій системі. І, як бачите, проблема між стеблом і коренем є. Там така як перетяжка. Тут була склеротизація, вона була в мене взимку майже на всіх рослинах, додавався і чорна ніжка, ну, в общем, всі грибки були. І зараз постійно треба спостерігати. Хотіла її пересадити хоча б у мох, але не тут то було. Так, тут у мене ось така реанімашка вже. Ось, як бачите, теж склеротизація була і була чорна ніжка. І в основному вона йде біля квітконоса. Чому ми всі кажемо, що квітконоси треба дуже ретельно обрізати і спостерігати? А вони зазвичай йдуть в корі, і ми нічого не бачимо. Зараз мені потрібно обрізати цей залишок. І, як завжди, виключилася кнопка, я розмовляю, вже піввідео зняла. Як бачите, дякувати Богу, це був корінець такий, але глибше не пішло, все тут добре. Потім я показувала ось оцю. Як бачите, проблема у всіх однакова була. Начебто і листочок є, і корінець ростучий з'явився. І хоч показувати я вам показувала ось цю. Тут був квітоносик, і я за цей час обрізала. І бачите, я зріз обновила. Дякувати Богу, вглиб не пішло. Зараз я вам покажу ось залишок квітоносика. Збоку почорніло, я обрізала, боялася, щоб не пішло всередину. Як бачите, тут все добре. І з цього боку, і з того. Є надія. Ще раз кажу, це реанімація, це для тих, у кого є час, а ми проводимо експерименти, нам це цікаво, а квіти повинні радувати. І ось така у мене є. На цю ще дістався фундазим, здається. Це хані, яка поцвіла навіть, а потім різко почала пропадати. Дуже гарна квітка, просто красуня. І хочеться, щоб вона жила. Але, як бачите, корінці зовсім погані. І ще в мене є ось така реанімашка, теж із квітоносиком.
Мабуть, я його теж обріжу і подивлюся, що на доньці. Ця реанімашка стоїть уже дуже давно. Як бачите, дякувати Богу, теж тут немає гнилі у квітоносі, дякувати. Обновила зріз, теж він непоганий. Але за майже півроку тут жоден корінець не з'явився. Листочок росте, але корінців немає. Як ото кажуть, надія помирає останньою. Оскільки ми не просто квіткомани і орхомани, ми ще експериментатори і все показуємо. У кого є для захисту від хвороб будь-які ліки. Застосовуємо, змазуємо зрізи. У мене зараз немає такого, залишок фундазима є, але я хочу подивитися, що буде так. Ця ось у мене стоїть реанімашка, вже непогані начебто й корінці, напитувалися водою. Була ідея посадити її в мох, але не знаю, ще подумаю. І ось зараз почнеться те, що я говорила. Ми перш за все експериментатори. Ось такий у мене мох, звичайний мох, який я тут назбирала. І я вирішила спробувати посадити ось оцю орхідейку саме в нього. Просто думаю, чи повністю в мох посадити, чи навпіл із мілкою корою. На дно кладу велику кору, трішки моху і під жопку пінопласт. І буду садити не дуже зручно однією рукою. Як бачите, знову ж в один бік ідуть корінці. Зараз я ще візьму мілкої кори і буду засипати. Подивимося, що з цього вийде. Ось така посадочка буде. Ось таки вирішила більше кори, бо вологість все-таки висока. І, мабуть, ця так і залишиться у скляній банці. Подивимося, що теж з цього вийде. Або, як варіант, можна буде посадити ось в оцю баночку. І буде в нас закрита система. Тут у мене сохне насіннячко, не пам'ятаю яке. І мені просто цікаво, можливо, і правда зробити їй посадку в закритій системі.
Ну, ось так вирішила я посадити, мабуть, закріплю ще тримач, щоб він тримав рівненько, бо все-таки коріння малувато. Можливо, я зробила неправильно, але це рослини, які я б могла викинути. А так, поекспериментуємо, дивись, щось вийде, і я вам розповім, і буде новий досвід, буде новий спосіб. Зараз я ще листочки протру. Сьогодні напитані корінці, а завтра, можливо, полімо. А я з вами буду прощатися. Сьогодні ми з вами зробили дуже багато. Я бажаю всім тихого дня і ночі. Пишіть коментарі, не соромтеся, ставте лайки або дизлайки. Я рада будь-якому коментарю. До зустрічі!